Kia Optima дві тисячі п'ятнадцятого року двигуном два і чотири G D I. Будемо виконувати комплекс робіт. Е, чистка паливних форсунок та чистка впускних клапанів від нагару горіховою скорлупою. Поїхали. Так, зняв впускний колектор. Ось такий тут стан усього. Дросельна заслоночка у нас також уся на нагарі, потрібно її чистити. Клапанці у нас в дуже печальному стані. Усі в нагарі, потрібно негайно чистити. Ось, особливо третій циліндр. Дуже печальний. Ось так. От зараз буду знімати рампу, знімати паливні форсунки та встановлювати на стенд і чистити. Зняв форсуночки, ось так вони виглядають до чистки. Ось такі у нас розпилителі. Зараз будемо встановлювати на стенд та перевіряти, в якому вони стані. Де процес чистки форсунок? Ось так от він виглядає. Він займає тридцять хвилин, перший цикл. Так, узгодили з клієнтом чистку клапанів горіхом. Показую ще раз. Ось так от клапана виглядають до чистки. Другий циліндр, третій, дуже самий такий печальний і четвертий. Ось так от. Приступаємо до чистки. Потім продемонструю, як буде виглядати після чистки. Так, процес чистки клапанів завершив. Як вам результат? Це у нас перший циліндр, другий, третій та четвертий. Як нові. Так що, кому потрібна така послуга, можете дзвонити, звертатись. Дросельну заслоночку також намив. Колектор у нас також намитий, весь пластик намитий. Форсуночки вже у нас майже готові. Зараз буду знімати та встановлювати на автівку. Все у нас готово до збірочки. Продовжуємо далі. Так, форсуночки повністю готові, почищені. Отак от виглядають у нас розпилителі. Всі в ідеальному стані. Зараз будемо встановлювати на автівку. Так, Kia повністю готова. Ось так оце виглядає після ремонту. Весь пластик, який знімав, все понамивав. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює.
Запускається з півоберта. Є у нас одна помилочка по тиску в шинах. Чек у нас не горить. На педаль газу отзивчива. Ось так от працює двигун. Стійко, не трусить його. Є у нас сторонні шуми заводного ременя, якийсь ролик під заміну. А так, двигунчик працює гарно. Автівочка повністю готова. Можна віддавати клієнту. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.